Дорогі друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії». І знаєте, от за даними досліджень, кожна людина хоча б раз у житті відчувала головний біль. Взагалі, оці хронічні або ж періодичні головні болі не тільки приносять страждання, але також і знижують і знищують нашу продуктивність на роботі. Спеціальні дослідження також показали, що головний біль зустрічається серед населення різних країн у 50-90%. Ну і також хворі часто не звертаються за лікарською допомогою і намагаються знизити оцей головний біль якимись пігулками самостійно або ж продовжують жити із ним і, звичайно ж, працювати не настільки продуктивно. Тому як же нам зарадити цій проблемі? Поговоримо сьогодні у нашій програмі. Прямо зараз з нами наша експертка, неврологиня, психотерапевтиня Ганна Чередниченко у нашій студії. Вітаємо вас!
Вітаю, дуже приємно.
Нам також дуже приємно бути сьогодні з вами.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже раді цій зустрічі. Знаєте, головний біль – це те, що десь інколи на фоні виявляється, ми п'ємо таблетку, як вже сказала Ангеліна, і йдемо далі. І якось не задумуємося, яка причина була, що можливо з цим робити. А якщо це повторюється, там, наприклад, кожного дня, і люди не доходять до лікаря, тому що здається, ну це ж просто головний біль, то хочемо проговорити з вами, чи варто хвилюватися в такому випадку, чи ні. І взагалі багато питань підготували. Найперше, як ви скажете, чому найчастіше виникає головний біль? Де ця причина?
Найчастіше головний біль – це первинний, тобто коли якоїсь конкретної причини шукати в голові не треба. Не треба робити МРТ, дослідження, шукати щось в судинах. Це головний біль, який провокують наші больові тригери. Стрес, втома, у жінок це може бути їх жіночі дні, недостатня кількість води, яку ви попили, ще недостатньо поспали, а можливо випили алкоголь і можете отримати головний біль.
А як взагалі розрізнити ось цей головний біль, який виникає просто від втоми, і той головний біль, який може свідчити про щось важливе і серйозне, стати причиною якихось серйозних захворювань?
Ну, взагалі, сам по собі головний біль не дуже приємна штука.
Так.
І, як ви сказали, якщо він виникає кожного дня, ви вже кожного дня починаєте приймати самостійно пігулки, то ви можете отримати ще один неприємний головний біль – абузусний. Це головний біль, залежність від таблеток.
Ого.
І тому так, якщо у вас кожного дня турбує головний біль, і ви вже не можете порахувати, скільки ви там цитрамонок чи гофенок випили, то варто йти до лікаря.
А скажіть, будь ласка, що ось таке запитання мене завжди воно хвилювало, тому що головний біль у мене не так часто, але все одно якось чула про те, що не варто звикати до таблеток, і я зазвичай сама якось так переношу без таблеток цей головний біль.
Чи варто все ж таки от робити по моєму методу, чи краще все ж таки випити таблетку, і тому що з іншого боку наш організм також стресує, тому що його болить і так далі. Як краще?
Краще дивитися в залежності від того, який це головний біль. Якщо це мігрень, тобто однобічний головний біль з нудотою, який віддає в око, такий пульсуючий, дуже сильний, потужний, то його не можна терпіти і чекати, коли він пройде. Він не пройде. Він переросте в тривалий, до 3 діб може повністю виключити життя. Якщо ж це головний біль напруги, тобто коли ви втомились, добре не поспали, не поїли, то так, він може пройти без пігулок, але все одно ви маєте хоч щось зробити. Лягти в тихій, такій прохолодній кімнаті, можливо, холодний компрес на лоба. Достатньо випити води, інколи допомагає так і чашечка кави.
Угу. А які наслідки можуть бути для здоров'я людини, для організму в цілому, от такий постійний головний біль?
Якщо головний біль постійний, то все ж таки варто звернутися до лікаря і пошукати причину.
Причина. Угу.
Та, щоб вже лікар встановив, то мігрень, головний біль напруги, а можливо, так і є дійсно покази дообстежитись і з'ясувати.
Угу. Угу.
Якщо у вас підвищена температура, якщо до появи головного болю передувала якась травма голови, а якщо, на жаль, вже було якесь онкологічне захворювання і через деякий час виник головний біль, то варто звертатись до лікаря, це можуть бути такі червоні прапорці.
Угу. Угу. Дуже цікаво, знаєте, напевно, як взагалі це відбувається? Таке, наче якийсь анамнез збирається, там, що відбувається у людини в житті, щоб зрозуміти, так, яка причина?
Так, звісно, це така дуже тривала бесіда, коли з'ясовую на прийомі всі моменти в житті, які передували головному болю.
Угу. Подивитись на ситуацію в нашій країні, то причин тут, звичайно, що море. І, ви знаєте, у мене якось нещодавно було таке, десь, мабуть, 2 тижні поспіль, я прокидалася, в мене вже болить голова. Але воно так якось закінчилося, і я не встигла вже. Я думала, вже пора піти до лікаря, і зараз вже, ну, в принципі, нічого не турбує. Що може бути причиною такого, наприклад, коли людина прокидається вранці, в неї вже головний біль?
Є й такий головний біль, який нас буде прямо зранку. Це окремо від головного болю. Йому може допомогти, власне, правда, чашка кави на ніч або таблетка, яка містить кофеїн, наприклад, той самий цитрамон на ніч.
Угу. Угу.
Але якщо це не постійно у вас, а тобто був якийсь період життя, все ж таки треба пошукати.
Угу.
Можливо, забагато було стресу, нервів, не дуже гарний був сон, втомились.
Угу.
Треба ж і відпочивати.
Може бути. Ми рано встаємо.
<laughs> Так.
Отже, ще таке питання, як допомогти собі самим? Ми вже анонсували, що можливо це зробити навіть без пігулок, як саме?
Якщо це головний біль напруги, тобто зазвичай від втоми, то можна лягти, полежати, холодний компрес на лоба, а можна помасажувати, наприклад, ось тут такими рухами, можна зробити, потягнути за кінчики вуха догори, помасажувати ось цей такий козелок ось тут, попити обов'язково водички, достатню кількість води, можна, повторюсь, каву, якщо ви добре її переносите, і взагалі її вживаєте, і відпочити. Так.
Угу.
Ви показали ці декілька цих таких моментів.
Це справді важливо.
Скільки часу треба це робити?
Це саме коли болить голова, але якщо у вас не мігрень. Якщо мігрень, то мігрень посилює будь-що, як звуки, як запахи, так і будь-які рухи.
Так.
От реально людина з мігренью, вона хоче, щоб її ніхто не чіпав, лягти, кудись ховатись під ковдру і виключити все світло.
Взагалі мені страшно за людей, яких є мігрень. Я розумію, є ж люди, які взагалі швидку викликають, які, ну, просто дуже
Це нестерпний біль, так.
важкий перебіг.
Угу.
Тому...
А скажіть, будь ласка, ось є різний головний біль, так? Ми можемо відчувати більше в частині лобовій частині нашого обличчя, можемо відчувати більше ось тут у візках, можемо на задній потиличній частині.
Угу.
А чи є ось такий характерний біль ознакою якогось, ну, особливого, там, особливих причин, які призвели саме до цього болю?
Дивіться, нам важливо відрізнити мігрень.
Угу.
Три питання, якщо ви відповісте так, принаймні на два, то це у вас мігрень. Перше, чи виключає ваш головний біль вас повністю життя? Тобто ви не можете ні працювати, не спілкуватися з рідними, не виконувати якісь хатні справи, взагалі не можете пересуватися.
Угу.
Друге, чи нудить вас і чи є позиви на блювоту під час цього головного болю? І третє, чи яскраве світло, звуки та якісь запахи подразнюють ваш головний біль, становлять його сильнішим. Ось два так на ці питання – це мігрень.
Угу.
Цей біль може бути навіть не однобічним, тобто він може бути так і в лобні, і в скронях, і в потилиці, але якщо ви відповіли так, то варто спробувати лікування, яке для мігрені.
Угу.
А решта, у кожного по-різному. Так, існує в народі таке повір'я, що якщо потилиця, то обов'язково підвищений тиск. Ні, не обов'язково. А також кажуть, що це головний біль від остеохондрозу. Остеохондроз, звісно, штука така розповсюджена, але головний біль від спазму м'язів шиї вкрай рідко буває, але частіше саме м'язи шиї спазмуються через те, що болить голова вторинно.
Угу. Ого.
І зазвичай і тиск підвищується вторинно у відповідь на головний біль, який ми терпимо, це дійсно стрес для організму. І якщо людина страждає на підвищений тиск, то на стресову реакцію тиск може піти вгору.
Ось так, зламали стереотипи, які давно існували.
А я якраз хотіла запитати за високий тиск, думаю, може, це причина всього. Ще також питання таке, знаєте, ви сказали про те, що може перейти в хронічний головний біль, коли іде звикання до пігулок, щось у такому контексті.
Коли є звикання до пігулок, так.
Так, що робити, коли є звикання, коли оцей головний біль не має якоїсь страшної причини, тобто, але він переріс просто в хронічний?
Обов'язково звертатись до лікаря і лікувати це звикання.
Угу.
Розробляти програму, рахувати кількість пігулок, які вживаємо. Для цього є таке додаток «Щоденник мігрені».
Угу.
Навіть є в Телеграмі Телеграм-бот, головний бот так називається.
Угу.
Коли людина з головним болем веде щоденник мігреню або головного болю, відмічає кількість днів, з чим пов'язаний головний біль, тобто що могло спровокувати. Не поспав, не поїв, води не попив, посварився з подругою чи з чоловіком, чи щось на роботі пішло не так, скільки і яких таблеток саме приймав.
Угу.
І якщо більше 15 на місяць, то ми йдемо до лікаря, і вже лікар підбирає програму, як уникнути цього звикання і, можливо, підбирає профілактичну терапію, тобто ліки певної групи, які приймають пацієнт щодня для того, щоб не виникав головний біль.
Угу. Угу.
Існують сучасні методи, це можуть бути щодо мігрені ін'єкції раз на місяць чи раз на квартал, які повністю прибирають цей головний біль.
Угу. У мене таке питання, от інколи я чула такі моменти, що люди, які там довгий час, наприклад, у них є там в розкладі дня там кава, наприклад, не п'ють каву, і один день, наприклад, не стараються не пити, чи не вдасться, і починається дуже сильний головний біль. І реально його потушити можна лише от чашкою кави. Чому так? Чи це звикання, чи це справді особливості організму людини, якоїсь певної, що їй от вона показана?
Це реальне звикання до кофеїну.
Це звикання.
Так, навіть є такий діагноз, який шифрується як синдром відміни кави, кофеїну.
Угу.
І тому, якщо ви п'єте каву 2-3 чашки на день, вони навпаки профілактують деякі неврологічні захворювання Альцгеймера, Паркінсона, розвиток деменції.
Угу.
Тому вживайте в задоволення, але в першій половині дня, звісно, без цукру, бажано без молока, щоб не підвищувати калорійність вашого раціону.
Угу.
І не відмовляйтесь від кави, бо розумієте, що ви отримаєте синдром відміни. Як головний біль, так може підвищитись дратівливість, тобто відчуття нестачі чогось.
Але якщо людина повністю захоче відмовитися все ж таки від кави, то їй потрібно розуміти, що ось цей синдром в неї буде якийсь період, але потім це пройде,
Так, так, ну
Він
якщо вона
звісно,
проходить.
приймає ось це рішення.
так.
Тому,
Треба просто це пережити, так.
Очікувати пережити, да, десь тижні два.
так, як любить сказати наш ще один ведучий, що краще пити воду, <laughs> і тоді все буде добре.
Воду краще пити взагалі, обов'язково, хоч приймаєте ви каву, хоч ні.
Так, це точно. А що робити ось для того, щоб запобігти взагалі виникненню головного болю?
Дуже просто, але дуже складно вести здоровий спосіб життя. Гарно спати, не менше 8 годин, але бажано і не більше. 6-8 годин, в залежності, це індивідуально, 5 годин ні, нікому достатньо не буває. Не висипатись на вихідні. Чому виникає, наприклад, мігрень вихідного дня? Людина бажає на вихідних відіспатись за весь тиждень, прокидається з головним болем. Тому
Так.
Такий сюрприз.
<laughs> Так, сюрприз. Тому однакова кількість сну до 8 годин, незалежно від вихідних, свят чи канікул, чи таке інше. Харчуємось, головне дотримуватись режиму харчування. Не пропускати прийоми їжі, бо голод – це один із трьох найбільших факторів, які провоцюють появу головного болю. Займатися якоюсь фізичною активністю, яка вам до вподоби, прогулянки, у вас така гарна студія, гарна природа. В Києві також є такі місця. Прогулянка годину, будь ласочка, свіжим повітрям, якщо вам дозволяє графік зранку, якщо ні, то ввечері.
Угу.
Угу.
Взагалі, я також чула таку інформацію, що прогулянка 1 годину на природі кожного дня – це така потужна профілактика проти депресії взагалі.
Не повірите, і пацієнти мої одразу не вірять, це настільки круто працює щодо порушення сну, щодо депресії, щодо тривожного розладу, щодо якихось знижень пам'яті. Година щодня прогулянки. Тут ми питаємо, якщо людина втомилась від спілкування, то їй краще гуляти вранці, коли мало людей на вулиці. А якщо людина навпаки потребує якоїсь навколо людей, то краще ввечері. Для сну краще ввечері, звісно. Це дуже круто працює.
Треба сьогодні піти на прогулянку.
Я також про це подумала, треба обов'язково піти на прогулянку.
Я просто, ну так.
Так.
Тим більш Київ нас настільки дарує нам гарну погоду, природу цієї осені. Ну, так.
Так, неймовірна осінь цього року, просто і гарна, і тепла, справді велике благословення. Дякуємо вам. Мені здається, що все ми проговорили. Якщо у вас є що додати стосовно цього, можете ще сказати.
Власне, хочу ще запропонувати три коротенькі вправи для шиї, де у нас затискаються м'язи, коли болить голова. Дуже просто. Що ми робимо? Беремо ручку і нахиляємо голову до плеча. І ось так рахуємо на 5, повільно, достатньо глибоко дихаємо і відпускаємо. Відчули, як м'язи розтягнулися?
Ой, класно.
Так само в інший бік ми робимо. Ще вправо ми можемо зробити ручки за голову і нахилили голову, так створили подвійне підборіддя і потягнули ось так. І відчуєте, як розтягуються всі ці м'язи. Ну і ще одна вправа. Відчуйте таке, що між вашими лопатками затиснутий олівець, затиснули його, а потім намагайтесь його опустити лопатками вниз в кишеню. Уявіть, що у вас там кишені, і намагайтесь вниз опустити. І ви так розтягнете ще і ось ці м'язи.
Вау!
Це так собі регулярно робити, і це така профілактика, так?
Так, так,
Клас.
Зняти затиски з усього тіла, з шиї, з
так.
Так.
Ну, справді класно.
Дякуємо. Зараз ми продовжимо це робити.
Дякую. <laughs>
Так, друзі, з нами в студії чудова експертка. Говорили про головний біль, як йому зарадити, що з ним робити. Неврологиня, психотерапевтиня Ганна Чередниченко. А якщо ви маєте таку проблему і терпите вже багато часу, обов'язково зверніться до лікаря. Наразі у нас невеличка пауза.